Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників України. Також сьогодні день жалоби за загиблими в результаті обстрілу країни-терориста міста Києва. Це періодично відбувається. На жаль, ми несемо втрати. Втрати будуть продовжуватися, поки ми не вирішимо з нашим Мордором, відіб'ємо його бажання нападати хоч колись на Україну, українців, як я кажу, створити, по-перше, доктрину Бермудського трикутнику. Всі, хто прийшов зі зброєю, всі, хто взяв в руки зброю проти України, мають загинути. На Росію мають приходити лише похоронки про них. Також ми маємо відбити бажання у росіян і у людей, окупованих Московією. Вчора відбулося у нас відео в рамках програми про план перемоги. Ми якраз говорили про окуповані території, і я, моя, мій посил був про те, що Московією було окупована дуже велика територія, і це їх філософія. Поки ми не знищимо Московію, не знищимо їх бажання захоплювати чужі території, цю імперію зла, тюрму народів треба знищити, і ми маємо шукати союзників. У нас навіть в розмові був представник соціологічної групи «Актив Груп» Олександр Позній. У них навіть в дослідженні людей, що знаходяться на окупованих територіях, вже сегментуються на ті, хто ще вже давно окуповані на території України, там це Крим, частина Донецька, Луганської області, і нещодавно в результаті активних дій вторгнення Російської Федерації, повномасштабного вторгнення, ті окуповані території, які зараз вони знову окупували в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській області, вони сегментують. Я нагадав, що ще більше окупованої території, яка складає зараз Російська Федерація, всі ці люди знаходяться під окупацією. Хтось уже давно, хтось недавно. І Олександр Позній звернув увагу, що люди, що недавно окуповані, вони все ж таки чекають і сподіваються, багато людей сподіваються, що повернуться, але з кожним часом, з кожною годиною, з кожним днем ця сподівання зникають і вони асимілюють, стають частиною російського міра. Але і там є люди волі. Я навів приклад ще один, це Савромат, здається, це прізвище його Некрасов, потомок письменника, він з, здається, Самарської області, зараз знаходиться, живе в Чилі, але він також каже, що треба працювати з свідомістю в окупованих територіях. І ми маємо не захоплювати території, як Росія, а деокуповувати території. І, звичайно, перш за все, завдання – це деокуповувати українські території і допомогти людям на інших окупованих територіях здобути свою незалежність. На жаль, політика сьогоднішніх можновладців побудована, ну, вони рефлексують на тому, що відбувається, як я також там відео навів фразу Залужного, що ми реагуємо на дії ворога. От наша влада, вона не суб'єктна, вона прислуховується або до західних якихось партнерів, або до суб'єкта українського народу. Вони змушені реагувати. І приклад картонкового майдану, коли вони були змушені за неділю змінити своє рішення із-за тиску молоді. Зараз ми бачимо цілу низку реакцій. Вони вчора вступив в силу закон, який дозволяє виїжджати людям вісімнадцять-двадцять два роки за кордон, хоча немає заборони. Конституція не дозволяє забороняти переміщення українців. Є лише постанова Кабінету міністрів, немає закону про заборону, але вже є намагання переслідувати, кримінально переслідувати, і дозволяють те, що, ну, <laughs> не заборонено. Створюють умови, де, так знаєте, як зжимають кулак міцно, а потім трохи відпускають, і це намагаються продати за якусь перемогу, за якісь послаблення, за якийсь діалог з суспільством. Хоча от, всі відмітили це, що це намагання позбавитися молоді, яка не підтримує сьогоднішню владу. Але я віддалився від теми розмови. Сьогодні все ж таки хочу поговорити про загиблих і про проблеми з цим. Звичайно, ми маємо вшановувати пам'ять загиблих, загиблих і цивільних, і загиблих наших воїнів, які віддають життя за наше майбутнє, за можливість мати свій спосіб життя, відділитися від імперії зла, тюрми народів, жити своїм життям, своїм сумлінням, своєю волею. Ми маємо пам'ятати всіх, хто загинув від цієї країни-терориста. На жаль, наша влада не наважилася відмічати кожного поіменно. Ми досі не знаємо, скільки гине наших захисників на фронті, якщо от називали, я зараз точну цифру не знаю, після обстрілів вчора було сімнадцять загиблих, звичайно, ця цифра збільшиться з огляду тих завданих ударів по місту Києву, але кожного дня гинуть воїни. На жаль, ще раз кажу, влада не наважується їх вшановувати поіменно кожного дня. Цифри ми не знаємо, цими цифрами маніпулює наш ворог, це ще більше засмучує і вводить в оману. Можна порахувати, спробувати порахувати, називають десь від трьохсот до п'ятисот людей в день загиблих. Пан Рубіо нещодавно сказав, що за липень місяць загинуло десь двадцять п'ять-двадцять шість тисяч в російсько-українській війні, з них росіян двадцять тисяч, тобто десь п'ять-шість тисяч на місяць гине наших українських воїнів. Ми маємо вшановувати їх пам'ять, а головне розуміти, навіщо ми вмираємо за нашу незалежність, що ми хочемо побудувати і коли ми почнемо будувати. Говорити, що все це ми робимо, будемо робити після війни, недоречно, тому що кінець війни може не настати, якщо ми не почнемо всерйоз воювати. Держава уникає участі, безпосередньої участі у війні. Їм соромно, тому їм і соромно оголошувати, говорити правду в лице українцям, тому що вони не приймають не безпосередню участь. Більше того, держава більше робить шкоди, ніж користі для супротиву зовнішнім ворогам. І українці тримаються зараз не завдяки державі, а всупереч їх діям. Тому вшанування героїв загиблих – важлива справа, і ми маємо їх пам'ятати поіменно. Держава має наважитись оголосити всіх, хто загинув, вшанувати їх пам'ять, а головне – почати діяти. Я вже неодноразово говорив, що сім кроків – це зріз реальності, те, що зараз держава має робити. Скоротити апара-, державний апарат, налагодити економіку війни, це вимоги закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ми дали добровольці державі три з половиною роки фори, щоб вони почали готуватися, але, на жаль, вони по-іншому зрозуміли це і продовжують мародерити і знищувати можливість нам перемогти у цій війні. Ще раз зазначу, що лише перемога над Мордором звільнить окуповані території, дозволить можливість іншим окупованим територіям, окупованим народам позбавитися від імперії зла, тюрми народів, і почати визвольну боротьбу. Українці мають це почати. А для цього має почати воювати всі. Перш за все, держава, чиновники. Вони мають пройти випробування фронтом. Ми нарешті маємо зрозуміти, скільки у нас колаборантів. Ми досі кормимо колаборантів власними податками і боргами, які беремо у Захода. Ми досі не знаємо, скільки з чиновників майбутні колаборанти. Вони мають наважитися взяти руку в зброю, взяти лопату в леби, сісти в окоп і вистрілити в окупанта, вистрілити у російського терориста Мордора. Цього не відбувається. Поки ми не виконаємо всі сім кроків, ми будемо платити найважчу ціну – життя українців. І будемо втрачати найкращих синів і доньок. Ціна зволікання – це людське життя, життя українців, людей доброї волі і можливість мати власне майбутнє, будувати власну державу з власним способом життя, власним укладом і власним майбутнім. Дуже закликаю вас задумати за цим і не втрачати більше час, не зволікати, а рухатися до перемоги, вимагати від держави почати воювати всерйоз, а не півшишечки. Це можливо, якщо ми почнемо вимагати. Єдиним суб'єктом в Україні є український народ. Треба бути злагодженими і мати спільну справу, спільні дії, узгодити і їх діяти. Ми будемо продовжувати розширяти коло прихильників сім кроків. Зараз займаємося редизайном Petition еф бе о а. Там будуть більша кількість вимогів, там буде можливість реєструвати громадам свої вимоги до місцевої влади. Вся влада має бути підпорядкована, підконтрольна, підзвітна українському народу. А для цього мають бути спроможності народу України інституціонально впливати на рішення наших можновладців, на управлінців, піднімати їх якість, якість управлінських еліт – це другий крок. Цим треба займатися, і це має зробити український народ. Тому разом до перемоги вшановуємо наших захисників, ті, що віддали своє життя, і давайте зробимо, щоб їх смерті не були даремними. Це наша відповідальність перед загиблими і цивільними, і захисниками, які віддавали своє життя за вільну, незалежну, волелюбну Україну. Слава Україні!